Той час, коли треба закликати українців не зважати на це зомбування, яке буде звернене на західні регіони України і має на меті понизити явку. Зараз ще сіятимуть в останні дні відчай, зневіру, дезорієнтацію. Будуть розповідати, що нема за кого голосувати, немає гідних нашого вибору. Загалом мета одна – знизити явку на Західній Україні.
Мусимо мати добрий, так би мовити, надлишок тих голосів, щоб та бажана нам революційна сила, революційний крок, така український, прийшла до перемоги.
Наше завдання максимально підняти результативність явки наших краян на вибори і закликати всіх іти на виборчі дільниці, захищати свої голоси. Крім того, після закінчення голосування бути готовим захистити наш вибір у різних формах, які передбачає Конституція України, Загальна декларація прав людини і громадянина.
Наша рука не здригнеться змінити все на користь українців.
Пане Юрій, скажіть, була інформація, що на вашому 118-му окрузі чимало людей не отримали запрошення на вибори, тобто проблема, чи вони є в списку, як
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Номер 11 у виборчому списку.
Абсолютно правильно.
ситуація з цим?
Тут має місце маніпуляція виборчих штабів конкурентів, які проводили нелегітимні так звані соціологічні опитування, які мали на меті виявити потенційних симпатиків опозиції, і через підконтрольні виборчої комісії вдалося не розіслати запрошення частині виборців 118 округу. Ці люди є в списках, але, можливо, розрахунок був на те, що частина з них буде дезорієнтована і, не отримавши запрошення, просто не прийде на вибори. Зараз люди масово звертаються до нас на гарячу лінію, скаржаться на ці явища. Ми зверталися в окружну виборчу комісію, буде йтися про дисциплінарну, адміністративну, а можливо пізніше після виборів навіть кримінальну відповідальність тих, хто до цього причетний.
А вже знаєте, хто до цього причетний? Тобто є якісь конкретні факти?
Поки що можу висувати лише версії для логічного повноти переліку. Думаю, ми до цієї теми повернемося однозначно наступного тижня.